Велике свято Великдень, ми його зустріли гідно, тихо, спокійно. Завдячуємо Збройним силам України, силам оборони, нашим хлопцям і дівчатам, які обороняють наш спокій. І наближаємось до поминальних днів. В ці поминальні дні важливо людям прийти, впорядкувати могилки рідних, близьких. Ну і ми не відстаємо. Потрібно також після зимового періоду вдосконалити і впорядкувати також місця захоронення кладовища. Проводимо, можна так сказати, комплексну підготовку для того, щоб людям було більш зручно приходити, впорядковувати на кожному кладовищі, де того було необхідно. За поданням старост встановили вбиральні, бо не у всіх вони були, там, де були, такі були незручні, які могли від вітру завалитись, дерев'яні, встановили цегельні, капітальні, збільшили кількість в місті на території центрального кладовища. Кладовище, хоч прикро констатувати, але воно зростає постійно з року в рік, навіть в півтори рази збільшення, збільшується кількість захоронень. Тому виникла потреба, щоб людям не ходити таку велику відстань до основної вбиральні, яка була раніше, побудувати ще одну. Ну і паралельно біля вбиральні зазвичай робимо місця для збирання сміття, яке виноситься з могил, квіти відпрацьовані вже, ті, які оновлюються щороку. Тому можна вважати, що ці заходи вже закінчуються. Провели засідання виконавчого комітету, де я старостам також попросив за ці кілька днів, які залишаються, впорядкувати до закінчення кладовища, а це і косіння трави, це потрібно каплички побілити, відновити, де потрібно гілля обрізати, для того, щоб люди прийшли і гідно, це все-таки визначний день, пом'янути своїх рідних і близьких. Відновили поминальний майданчик і в місті. Маємо змогу бачити, люди заслуговують на те, щоб їх гідно провести в останній путь. Також наших воїнів, які похоронені на Алеї Слави, повинні вшановувати щодня.
І відновили там доріжку з асфальтобетонного покриття зробили. Плануємо в майбутньому також всі основні доріжки на центральному кладовищі робити з асфальтобетонного покриття. Нагадаю, з початку моєї каденції почали впорядковувати доріжки, підсипати сумішу щебеневою, ну але це вже вчорашній день, зараз потрібно вдосконалювати для того, щоб зручно було і прибирати, і коли потрібно і сніг розчищати. Тому щебенева суміш вже віджила своє, зараз будемо впорядковувати, виділяти асфальт. Ну, звісно, оскільки пріоритетні напрямки – це в нас виділення коштів для допомоги Збройним силам України і всім силам оборони, тому не в великій кількості, але хоч потрішки шматочками будемо приділяти всьому благоустрою, зокрема місцям поховання, кладовищам, які також потребують і огородження, з часом будемо робити, і центральне потребує того. В селах також, там, де були недобудовані поминальні майданчики, скрізь добудували. Сьогодні практично всі села із поминальними майданчиками, але я щиро вдячний всім тим, хто долучився до об'єднання в одну громаду. Також сільські ради побудували ці майданчики. Ну, вже ті, хто були без майданчиків, ми їх добудували, і, і на сьогоднішній день всі мають гідно провести людей в останній путь. Каплички, які також практично всі будуть вибілені, впорядковані. Залишається питання із криницями, тому що вода потрібна для людей майже щодня, особливо перед прибираннями. Тому там, де немає криниць, зараз відпрацьовуємо, знаходимо варіант, як це фінансово вирішити, і для того, щоб на кладовищі було, ну, такі, назвемо їх три складові: поминальний майданчик, вбиральня і криниця. Все те, що найперше необхідно для того, щоб люди могли прийти і впорядкувати місця захоронення.
Оскільки центральне кладовище нашого міста найбільше, воно велике, тому є кілька секторів, і для того, щоб люди не губилися, могли віднайти своїх рідних, близьких. У нас стоять спеціальні вказівники, які вказують, де який сектор, в якому напрямку рухатись, і, відповідно, люди вже можуть віднайти або знайомих, або рідних, або ті могили, які вони хочуть відвідати. Окрім цього, встановлений вказівник з центрального входу із схемою кладовища, ну і, відповідно, правила, які застосовуються на нашому кладовищі. Наполегливо прошу знайомитися з цими правилами для того, щоб у нас не виникали конфліктні ситуації. Приміром того, що встановлювати лавки, столики в тих місцях, які будуть заважати іншим людям або пройти, або буде досить незручно розміщуватися, будуть заважати іншим людям. Такі є приклади, які дуже прикро, але спричиняють сварки між людьми, конфліктні ситуації, що зробили пам'ятник, покрили плитками, і ця плитка виходить на за межі тих місць, захоронених умовно своїх рідних, і заважають іншим людям. Просто читаємо, вимірюємо, радимося із працівниками кладовища, ну і живемо мирно і дружно. Вказав старостам, бо половину сіл уже об'їхав, обдивився, вказав, які є недоліки. На мій погляд, дуже попросив, щоб прискорили і збільшили об'єми роботи, саме щоб закінчити їх до поминальних днів. Принагідно хотів би звернутися до всіх жителів нашої громади і поряд із тим, що ми всі думаємо про себе, без цього ніяк, мусимо любити себе, але повинні любити і поважати своїх ближніх. Зараз війна продовжується, залишаються в нас ще повітряні тривоги, ракетні небезпеки. В кого є можливість, можливо, не в один день відвідувати місця захоронення, можливо, розвести це в часовому просторі, тому що в один день, практично в один час, скупчення великої кількості людей, а це дійсно велика загроза. Можливо бути все. Не хотілося, щоб у нас все це трагічно закінчувалося. Тому, в кого є змога, будь ласка, в інші дні відвідувати для того, щоб менше людей було зібрано в одному місці. І хотів би все-таки в черговий раз звернутися до людей, думати про екологію і штучні квіти не приносити на місця своїх рідних і близьких, які захоронені. Давайте все-таки, у нас дуже багато живих квітів, окраса України, це природа. Мусимо її берегти і насаджувати на згадку про своїх близьких саме живі квіти.